Важливо слухати і чути Слово Боже, навчитись відчувати в серці Божий Дух, навчитись розуміти задум і Господню волю, відкривши розум, серце і свій дух. А Дух говорить, Він весь час говорить, часом Він кричить до твердої душі, буває тихо потішає серце в горі, а часом мовчки щось навчає у тиші. Вслухаюсь в Слово Боже, Дух не раз віщає, попереджаючи, тривожить свій народ. Вітри подують буйні, тож тримай, що маєш, щоби твого вінця не вихопив би хто. Вітри подують. Боже, дай відкрити свій розум, зрозуміти слів цих суть. Чи може хто тоді зуміє тіло вбити, чи то на церкву і вибраних гоніння враз прийдуть? Вітри подують. Згадалася картина Павло як в'язень, корабель і страшний шторм, надію втрачено, розбиті мрії, віра. А що ми скажем, як сильний шторм прийде до нас? Коли навколо ні до кого буде бігти, коли не стане під ногами твердої землі, коли не допоможе статус, бізнес, не треба буде голосних заяв і слів. Коли подує вітер лжеучіння, здорових слів сприймать не буде світ. Коли зневажать і плюнуть Богу у лице і проміняють на пуд грошей у гаманці. Чи зможем, як Павло, сказать, не бійтесь, не згинемо, хоч розіб'ється корабель. До кого в сні сам ангел з неба зійде, щоби підтримати всю церкву, дім, тебе. Чи знайдем віру в серці нездоланну, як шторм на морі заливатиме човен, коли насиплють сіль на свіжу рану, і зрадить той, кого ти другом зовеш. Коли подує вітер зрад, розбрату і стане мало єдності та простоти, коли з лукавством брат піде на брата, не здатні будуть в гордості сказать слово прости. Чи вистачить терпіння, віри, сили не впасти в відчай, устояти до кінця, без крику «Господи, рятуй, бо гинем», навіть тоді, як відбиратимуть життя, коли поставлять перед вибором нестерпним Христос чи діти, а Бог або сім'я. Навіть тоді, дивившись в очі смерті, лишитись вірним до останку, до кінця. Вітри подують, о Господь, дай сили настільки сильно полюбити голос Твій, коли пройдуть часи вітрів і Хлинуть зливи, щоб твердо зміг стояти фундамент мій, зміцняти віру молитвами, словом, ділом і маслом Божим, збагатити свій запас, звіщати вістку про Господню волю сміло, допоки Дух віщає благодаті час, допоки тиша і життєве море не штормить, важливо запасатись Божим Словом, коли прийде випробування чи невдачі мить, достойно і без нарікань пройти оту дорогу. Амінь.
Слава нашому Богу!